Доброго раночку, лампове телебачення знову включається в ефір для того, щоб показати, що ми знайшли минулого вівторка у секонд-хенді. Насправді я знайшов ще, наче в суботу, наче чи в неділю це, але ще було не так, як то кажуть, дешево, і тому я подумав, що треба трошки почекати, хай воно трошки спаде. І у мене дуже серйозне питання. Тож я вже показував, що Nintendo Labo, да, я знаходив. Ось воно, зараз покажу. Пам'ятаєте? Може, хтось бачив, хтось не бачив. Це набір картону для гри на Nintendo Switch Nintendo Labo. І тоді я сказав, що це історична історія. Вибачте за тавтологію. Історична подія. Чому? Тому що це перший раз, коли я знайшов на такому секонд-хенді, який не є там стоковим секонд-хендом, да, а більш беушних речей, да, тобто бувші у ужитку речі. Я сказав, що це історично, що нарешті щось почало знаходитись для Nintendo Switch. Це означає, що не просто так Nintendo Switch 2, яка вийшла, вона зробила свій внесок в це діло, що Nintendo Switch трошки відкинулось назад, і всі почали купувати Nintendo Switch 2, і Nintendo Switch потихеньку, я так розумію, почало з'являтися на, як то кажуть, у корзинах секонд-хендів і інших комісійних магазинів. Отже, що я хочу сказати? Питання. Коли ж я знайду Switch? Саме приставку. Тому що набір картону є, без картриджа був, чисто набір картону. Знайшов чохол для самої Nintendo Switch. Причому, що ну, він трошки є там, видно, що тут трошки є подряпини, там. Ну, це робочі подряпини, ну, це взагалі ні про що, тому що чохол, як то кажуть, original. Вот, бачите, написано Distributed by Bandai Namco Entertainment Europe. Щенячий патруль, Bandai. Ну, от, тобто він офіційний, він схожий на мій з Маріо. У них схожі тут і то, і те, і те, і то. Бачите, вони там схожі. Мій трошки навороченіший, наскільки я пам'ятаю. Цей трошки простіший, але в цілому вони плюс-мінус однакові. Тут, бачите, є місця для чогось, там, не знаю, для карт пам'яті, для картриджів, для чогось. Тут вкладається сюди приставочка. Тут у нас є прикольний отакий от І ще одне відділення. На жаль, тут теж ніяких картриджів я не знайшов. <laughs> Чому? Невідомо. Якби тут лежав Switch в цьому чохлі, я би не то щоби як люкс забрав би цю, я би як люкс то люкс забрав би, тому що це було б дуже історично. А так, я так розумію, що потихеньку, потихеньку у нас уже ми, як то кажуть, наближаємось до того моменту, коли Nintendo Switch можна буде знайти на секонд-хендах. І це реально не може не радувати, тому що це, не знаю, як сказати, це ще більше зацікавить мене бігати секонд-хендами, тому що DVD-юхи — це прикольно, я їх дуже часто дивлюся, особливо ми зараз знов почали з Маргаритою дивитися, там знаходити або якусь легку комедію, або навпаки щось таке дуже щемливе. Блюрейчик теж класно, теж інколи дивимось. Ігри там на Wii, PlayStation, комп'ютер теж знаходиться, теж є у що пограти, а що дітям показати. І так само DVD-шки теж є, і Blu-ray, які можна дітям показати, якісь мультики. Все, у всьому цьому можна знайти якийсь вжиток, да? Можна придумати. Але коли щось іще таке є максимально актуальне, яке ти можеш використати ще й максимально за призначенням там, щоденним, тобто перекласти свій Nintendo Switch в більш зручний отакий от кейс. От. І коли таке стається, то це максимально кайф. Від цього ловиться максимальний кайф. Нічого, нічого. Я думаю, що усьому свій час і колись ми знайдемо. Тому що анонсую, що я ще щось знайшов. Як то кажуть, те, що лишилось від Nintendo Switch, але, на жаль, не Nintendo Switch, але теж, як то кажуть, дуже маленький, але все одно приємний бонус. Покажу, покажу, розкажу, але вже не сьогодні. Сьогодні я показую реальний чехол для Nintendo Switch в гарному стані, трошки потертий, але це нормально для продукту, який був у вжитку, і він актуальний. Актуальний, і я не знаю, можливо, я брату піджену його. Подивимось. Ну, брату, у кого є простий Switch, а не Switch Lite. Тому що Switch, на Switch Lite, хоча, може, не Switch Lite, в принципі, Треба буде подивитися, наскільки він сюди влізе по-приємному. От. А ви поки що можете підписатися, поставити вподобайку і написати якийсь коментар, підбадьорюючи чи навпаки, чи написати, що ви саме цікаве знаходили найцікавіше на секонд-хенді, чи якійсь барахолці, чи де. Тому що насправді чохол — це не найцікавіше, це просто продовження для мене історії, історичного події історичної, що нарешті Nintendo Switch у нас з'являється в наших секонд-хендах. Потихеньку, потихеньку, дуже неспішно, але з'являється. З чим я нас і вас усіх вітаю. Дякую за перегляд. Дайте дотягнусь до відео. О, покажу ще раз. Оп, ось така історія. А отам Nintendo Labo. Це те, що було до цього трошки.